Енергетичне наповнення вашого сьогодення, енергії рун, які сьогодні супроводжуватимуть вас протягом дня. Що ж це за енергії? Давайте з'ясуємо. Так, зараз. І ось так. Так, ну, енергії, як завжди, благословенні, тому що, ну, по-перше, більшість рун випали в прямому положенні, що говорить про те, що ви на правильному напрямку рухаєтесь, на правильному шляху. Сьогодні на перший план виступають стосунки, гармонійні стосунки, ті, які, можливо, довгий час були в замороженому стані, не рухалися. Щось буде виштовхувати вас на ці стосунки. Але цей поштовх буде не агресивний, скажімо так, а такий легкий, легке віяння, яке вас змусить рухатися в напрямку стосунків. Зі здоров'ям у вас буде все прекрасно, самопочуття відмінне, фізична форма відмінна. Радість, задоволення, приємне проводження часу, зустрічі з друзями. Це теж вам сьогодні гарантовано. Хто збирається в дорогу, дорога буде успішною. Переїзд, якщо плануєте, теж все правильно. Загалом, усе, що ви робите, ви робите правильно, правильний рух енергій. Ну і також дійсно спілкування. Спілкування, яке принесе вам натхнення, нові знання, новий досвід, ну, можливо, покращить от саме стосунки. Знову ж таки, те спілкування, яке довгий час було в зупинці. Починається рух енергії, і ці енергії досить сприятливо, легко, без всяких агресивних віянь вас огортають. І сьогодні ваш день от саме такий обіцяє бути. Прийміть це до уваги, нехай так і буде, благословенних вам енергій сьогодення. Ну і всього вам найкращого, хай ваші задуми, мрії здійснюються. Дякую вам за теплі слова, за коментарі. Ціную кожен ваш лайк, кожне ваше слово, яке ви пишете, і кожну вашу підписочку. Дякую вам за це. Не забувайте на YouTube-каналі ставити дзвіночок, який вам буде показувати сповіщення про всі відео, які виходять на моєму каналі. Буду вам вдячна, якщо ви будете постійним моїм слухачем, глядачем. Дякую вам, щастя вам, радості!